Вітаю всіх! З вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я зараз показую свій персик, свій персик, а, який дав врожай. Зараз ось, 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 який дав гарний врожай. І який я зараз буду трошечки знімати, тому що він починає сипатися. Дивіться, якого розміру персик. Він починає сипатися, тому що е, зараз дуже жарко на вулиці, а коли жара і полив одночасно, для персика це струс, і він починає трохи скидати свої плоди. Скидати плоди він починає для того, щоб знов-таки нормувати трошечки можливість вигодувати всі персики. Ну, ось дивіться, яка гілочка така немаленька. Я просто для чого це показую? Я е, робила влітку обрізку персика, за яку <laughs> було дуже багато коментів з приводу того, що таке не роблять, де ваш врожай персику, і що не можна таке робити. А я от хочу якби довести те, що таке варто робити і можна робити влітку, а це ніктарін. Ніктарін, дивіться, теж його досить багато, дерева у нас молоді. Як показати, дерева молоді, їх перегружати дуже не треба. Ну, ось я хочу показати, ось яка гілочка, дивіться. Гілочка довжиною менше тридцяти сантиметрів, і на ній шість нектаринів. Я вважаю, що це гарний результат. У мене ще ціла купка, ось гроно висить. Тому, знов-таки, в підтвердження тому, що літня обрізка не шкодить ні персику, ні нектарину, я оце зараз вам показую. А отаку, зараз, отаку молоду поросль я прибирала, виломувала її зовсім, для того, щоб вона не росла. Це маленька, але я показувала тільки дві обрізки, а насправді я їх робила е, три. Три обрізки я робила, е, тому що все ж таки оця молода поросль наростає, а вона ну, зовсім не потрібна для того, щоб персик вигодував і нектарин вигодували свої плоди. Тому для того, щоб не нормувати плоди, краще виривати отаку молоду поросль. Але нормувати плоди теж не завадить іноді, тому що від цього сам плід буде, ось зараз покажу, більшого більшого розміру буде сам плід. Дивіться, такий немаленький. Мені подобається. Я оце нормування роблю вже не перший рік. Річ у тім, що в мене дальній родич, він вирощував персики, і він розповідав, що це обов'язково варто робити для того, щоб з'їсти не відро гороху, а краще з'їсти два-три десятки гарних великих персиків з дерева, ніж з'їсти відро гороху з кісточками. І плюс те, що персик дуже схильний, персик і нектарин, знову повторюсь, дуже схильні до отакої молодої порослі, яка росте весь сезон. І тому протягом всього сезону, зараз, ой, не можу, треба обрізати. Протягом всього сезону отакі речі треба знімати, тому що для того, щоб персик давав гарний врожай, дерево не обов'язково бути два, три, чотири метри. Оцей персик в мене півтора метра висотою. І він дає гарний врожай. Зараз я його трошечки зніму, те, що сам вже е, якби проситься знятися, а всі інші будуть дозрівати далі. Ну от, трошечки про літню обрізку і нормування персика і нектаріна. Ну, от подивіться, які красунчики. І це тільки ті, які захотіли самі впасти. Тому дивіться самі, обрізати літом влітку персик чи не обрізати, це ваш вибір, а мій обрізати. Ну і як завжди, гарного врожаю і далі буде.